Так, збираю яблучка. Тут їх гарнесенько ще й на такий коцик струшувала, і вони спадали. Ось я так гарно перекладаю пізніше у відеречко, тому що я втомилась відносити відерко. Вони падають, вони назбируються дуже швидко. Відерко скільки там має? 10 літрів та і все. І так, дивіться, яка краса. Краса, смакота. Яблунька обтрушена, листочків вже давно немає. Дякую, святе деревце, що стільки яблучок вродила моя дорогенька материнська яблунька. Красиве деревце. Стільки нас годує років. Але родить тільки через рік. Минулого року не було яблучок, ну абсолютно жодного не було. Я так кортіла мене, <laughs> боже, я думаю, ну вже цього року, якщо будуть, це трішки гниле. Треба буде також їх всіх перезбирати вже пізніше. Я такі збираю поверхневі. Резинка на руці для того, щоб вдаряти себе злегка, як то кажуть, мислення негативне гальмувати пам'яттю тіла. Щось негативне подумала, зразу такий легенький щолк по руці, щоб вийти з цих програм таких негативних, якийсь такий сумнів, розчарування. Знаєте, як то воно з'являється, інколи така думка в певних сферах життя. Краса, друзі, ось так вам. Яблучка, дякую вам.